Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще додатково вам розповісти, яку ви можете отримувати допомогу від держави грошову, якщо ви доглядаєте за хворою дитиною. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства на таку допомогу має право один із батьків, усиновлювачів, прийомних батьків, опікунів, піклувальників, батьків-вихователів, які постійно проживають з дітками та доглядають за дитинкою, яка є хворою. На є перелік хвороб, це тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежні, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дитина, яка має тяжку травму та яка потребує трансплантації органів або паліативної допомоги. Ви можете отримувати дану грошову допомогу від держави в тому випадку, якщо ви не отримуєте допомогу по інвалідності дитини. Значить, даний вид допомоги призначається з дня звернення за її призначенням на кожну хвору дитинку в розмірі двох прожиткових мінімумів для діток відповідного віку та виплачується півроку, тобто така, такий вид допомоги призначається на півроку. Значить, у дві тисячі двадцять третьому році розмір такої допомоги становить чотири тисячі п'ятсот сорок чотири гривні, це для діток до шести років, та для діток від шести до вісімнадцяти років п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Відповідно, в дві тисячі двадцять четвертому році розмір такої допомоги буде збільшений і буде становити для дитинки до досягнення неї шестирічного віку п'ять тисяч сто двадцять шість гривень та для дитинки до досягнення від шести до вісімнадцяти років шість тисяч триста дев'яносто дві гривні. Вам необхідно звернутися та написати довільну заяву, звернутися в органи соціального захисту населення, ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, міських, районних у містах рад та їх виконавчих органів або до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад та надати наступні документи. Це довідку про захворювання, яке буде підтверджувати те, що дитинка хвора, копію свідоцтва про народження дитинки відповідно з пред'явленням оригіналу та документ, який буде підтверджувати повноваження усиновлювача, опікуна, піклувальника, прийомних батьків або батьків-вихователів. Відповідно, це може бути рішення суду. Всі ці необхідні документи ви збираєте, подаєте і можете гарантовано отримати грошову підтримку з боку держави.